Рада вас вітати! Пропоную вашій увазі аплікатор Ляпко Устілки плюс. Це оздоровча система, яка підходить всім і кожному без обмежень за віком, статтю та вагою. Підошва поверхні стоп є особливою мікропунктурною зоною організму. На стопі знаходяться біологічно активні точки, проекції всіх органів і систем, вплив на які за допомогою аплікатора сприяє нормалізації їх функцій. Зручні у використанні і можна робити фізичні навантаження. Гарного дня, мирного неба!